Я вітаю всіх, хто прагне приєднатися до світу чарівних смаків та ароматів, до тих, хто готує цікаві страви. Привіт всім шанувальникам кулінарії! Smachno по-кримськи – це не лише скарбниця рецептів, але й чарівна криниця корисних порад. Як зробити стіл ще привабливіше, страви більш корисними та дивовижними. Почну я з грецької кухні. За однією з версій, грецька назва цього блюда мусака сходить до арабського слова зі значенням соковитий, що дуже точно відображає зміст цієї страви. Справжня мусака повинна бути дуже соковитою. Рецептів приготування мусаки, або як його називають мусакасу, багато. І вони відрізняються лише складом овочів, які доповнюють баклажани, і залежить від того, в якій країні її готують. Для початку треба помити баклажани, нарізати уздовж на пластинки товщиною з мізинець та прибрати гіркоту сіллю. Потім їх слід злегка обсмажити на оливковій олії. Окремо обсмажують лук і м'ясо. До них додають дрібно нарізаний часник, сіль, прянощі. Іноді використовують яловичину чи свинину, але оригінальна тришарова грецька мусака робиться тільки з молодої баранини, баклажанів, помідорів і білого соусу. Саме в цей момент деякі кухарі додають ще й склянку білого сухого вина. Вирішальний момент складання страви. Дно посуду змащують олівковою олією, присипають панірувальними сухарями, потім щільно укладають шари обсмажених баклажанів, зверху трохи солонуватого овечого сиру, потім ще шар приготованого фаршу і так до самого верху. Останній шар знов баклажани. Потім вже заливають соусом. Сьогодні найчастіше використовують бешамель. Хоча грецькі господині колишніх років і не підозрювали про існування такого модерного соусу. Раніше блюдо заливали сумішю збитих яєць зі стружкою овечого сиру. Соус готується таким чином. Треба розтопити вершкову олію, додати борошно і пасирувати, постійно помішуючи, щоб воно не зарум'янилося. Влити потроху гаряче молоко, добре розмішуючи. Коли соус загусне, його знімають з вогню. Коли він трохи охолоне, треба збити яйця і поволі влити в соус, постійно помішуючи.
Деко відправляють в духовку хвилин на 40 до утворення золотистої скоринки. Для мусаки потрібно 700 грамів баклажанів, 2 цибулини, 700 грамів фаршу, 1 морква, 2 помидори, зелень, пів склянки м'ясного бульйону та пів склянки білого сухого вина, 4 столові ложки томатної пасти, сіль та перець, солоний сир, рослинна олія. Для соусу 100 грамів вершкової олії, 4 столові ложки борошна, 1 літр молока, 4 яйця, 200-300 грамів тертого сиру. Основний інгредієнт класичної мусаки – типовий південний овоч баклажан. Тому іноді блюдо так і називають – баклажановий пиріг. Хоча, якщо це вегетаріанська мусака, приготована зовсім без м'яса, то який же це пиріг? Це овочева закуска. Але для тих, хто полюбляє пекти великі і ситні пироги або мріють навчитися працювати із тістом, я раджу уважно дивитися на екран, аби не прогавити всіх тонкощів приготування чуваського хуплу. Коли випадає сніг і стає менше роботи у дворі, починається втішна пора в житті чувашів. Втомившись від роботи в літній час, вони затівають свято. І триває воно до тих пір, поки не закінчиться зима і пиво, що зварено з зерна нового врожаю. Рідні та друзі часто ходять один до одного в гості повеселитися. Вони цілими ночами співають пісні. Спів – обов'язок кожного. Господар навіть може образитися, якщо хтось піде, не виконавши жодної пісні. І, звичайно, таке гуляння вимагає гарних наїдків. Хуплу – великий круглий пиріг з м'ясом та картоплею.
Хуплу готовится из чистого мяса. Ложится телятина, свинина, из птицы мясо обязательно. Я сегодня буду готовить вам из телятины и из свинины. Чтобы вкусненько было и жирненько было, я положу обязательно сало. Лучок нужно будет. В хуплу еще, конечно, ложится еще и картошка. Но я картошку сегодня не буду ложить, чтобы вкуснее это было, без картошки, из чистого мяса. Для гостей, для наших любимых, будем из чистого мяса. Конечно, чувашской печки здесь нету, все придется нам делать на газовой плите. Но ничего, от этого вкус у нас хуже не будет. Хотя чувашская женщина рано-рано утром встает. Тесто ставится с ночи. Часа в 3-4 утра женщина встает, растапливает печь большую.
И вот это мясо, оно готовится не на плите, а возле горящих дров, возле костра, ну, огня. И оно получается сверху жарится, не снизу, а сверху. И получается очень вкусно. Вот сейчас лук положим. Лука тоже побольше, чтобы вкуснее было. Тесто у нас уже подошло. Это тесто чувашская женщина всегда готовит не из дрожжей, а на закваске. Закваска делается так. Предварительно, когда вот хлеб печется, обязательно оставляется кусок теста, чтобы не прокисло это тесто, не испортилось, обязательно посыпается солью. И сверху мукой посыпается, чтобы эта закваска не засохла. А потом, когда перед тем, как тесто ставить, заливается водой, чтобы немножко раскисла закваска. А потом делается опара, жиденькое тесто замешивается. Туда, конечно, ложится обязательно соль, мука, могут и молоко могут добавить, если молоко дома есть. Если сливочное масло есть, обязательно сливочное масло ложат. Хуплу готовится круглой формы. Сейчас раскатываем тесто. Вот теперь уже будем солить. Это чтобы мясо было вкусное, ароматное.
Тісто треба поділити на дві частини, більшу розкачати, укласти на неї начинку. Потім слід розкачати другу частину тіста, укласти його на начинку і защепити краї.
А теперь специально вот в середине делаем дырочку, чтобы лишний этот пар выходил сюда, чтобы пирог был красивый. Пусть поднимается.
Пекти в духовці при температурі 160 градусів близько 30-40 хвилин до зарум'янювання. Обраний господар столу, частіше це старіший та поважніший із гостів, нарізає пиріг. Точніше, намагається відрізати. Потім каже, що хуплу не відчиняються, після чого йому надають кухоль пива.
І тільки після цього він ділить пиріг. Чоловік роздає його в руки гостям і їдять його саме з рук. Хуплу роблять з тіста дріжджового 300 грамів, двох картоплин, 200 грамів свинини, а також цибулі, сілі та перцю. Пам'ятаєте фільм «Кавказька полонянка»? Там був епізод, коли викрадена Ніна потирає руки і з апетитом відкушує від лакованого коржика. Так ось це гата. В одній з програм «Smachno по-кримськи» ми вже бачили східні ласощі кяту, улюблене азербайджанцями печиво. І там згадувалося про те, що подібні ласощі є й у вірмен. Так, назва і принцип їх приготування, можливо, схожі, але ви зараз переконаєтеся, наскільки самобутній і самодостатній його вірменський варіант. Гата – найпоширеніший вірменський національний кондитерський виріб з дріжджового тіста. Її роль у Вірменії настільки значна, що її печуть і на весілля, і на свята. Дріжджове тісто роблять з борошна, додають цукор, ваніль, мацун, місцевий різновид кефіру або молока. Тісто розкочується та начиняється. Потім готують хориз, начинку. Для цього потрібно розтерти 175 грамів нерозм'якченої олії зі 150 грамами цукрової пудри і двома склянками борошна, щоб вийшла масляниста солодка крихта. Надається тісту кругленька форма, яку кладуть швом донизу. Виделкою робляться візерунки на гаті та все змащується жовтками. Печемо її при 180 градусах приблизно хвилин 30. Потім зменшуємо температуру і допікаємо ще 15 хвилин до красивого золотавого кольору. Коржик вийде листковий з яскравим вершковим смаком. Для тіста на гату потрібно борошно, 200 грамів вершкової олії, 15 грамів дріжджів, 5 грамів солі, 400 грамів води. Для начинки також борошно, 400 грамів цукрової пудри, 400 грамів топленої олії та 4 яєчні жовтки для змащування.
Ще одна поживна та солодка страва з гарбуза. Гарбуз, фарширований рисом, також традиційна вірменська страва. Щоб її приготувати, потрібно зрізати верхівку, дрібно нарізати м'якоть, додати варений рис, промиті родзинки, аличу, очищені від шкірки і нарізані соломкою яблука, цукор або мед, товчену корицю і все це добре перемішати. Підготованим фаршем начиняємо гарбуз і закриваємо зрізаною верхівкою. Після цього гарбуз кладеться на змащене жиром деко і запікається у духовці при температурі 180 градусів. Подають фарширований гарбуз розрізаним на шматки та политим олією. Головне при нарізуванні, щоб рис не розсипався і всі шматочки зберегли форму. На одного гарбуза вагою 1,5 кг потрібно 70 грамів рису, 70 грамів вершкової олії, 70 грамів аличі, 25 грамів цукру, 30 грамів родзинок, 200 грамів яблук, кориця, сіль та мед. Гата вимагає майстерності і забирає багато часу. Але коли її виймуть із печі, накриють білосніжним рушником, дадуть потомитися, випустити пару і злегка остигти, а потім м'яку і рум'яну подадуть до столу, це щось. Це верхівка вірменського національного кондитерського мистецтва. І тільки гата від початку і до кінця, приготована руками, може називатися справжньою. А справжнім майстром кулінарії можна назвати лише того, хто готує з любов'ю. Саме цього я вам і бажаю. Хай щастить!